Доброго раночку, друзі! Розпочинаємо новий влог, нове відео. Я сьогодні вирішила стушкувати капусту. Ми дуже любимо капусту в різних виглядах. Нещодавно я купила дві великі головки, планувала заквасити, але зрозуміла, що це свіжа капуста, листочки досить м'якенькі, тож для того, щоб її заквасити, вона не дуже буде гарною. І вже декілька днів підряд готую тушковану. Алісі дуже подобається, тож чому би і ні. Я нарізаю невеличкими шматочками її, шинкую і відправляю на розігріту пательню. Туди додаю ще моркву, натираю, нарізаю цибульку дрібненькими шматочками. Ну і все, як завжди, нічого такого особливого. Сіль, перчик, лавровий листочок. Тушкую на невеличкому нагріві.
Так, капусту я стушкувала, готово. Залишаємо, нехай схолодає, і збираємося їхати в супермаркет. А скільки тобі штучок, Женя, взяти?
А мені ну скільки мені пару штук.
Два взяти чи три?
П'ять.
П'ять? А, окей.
Хай буде лежати.
Чотири штуки в полосці, то візьму чотири. А how much? Sorry.
3,000 dong.
300?
3,000.
3000, окей.
Какая хата.
Йдемо до наших друзів і разом поїдемо в супермаркет. Їм також потрібно. Тож викличемо таксі і всі разом на таксі поїдемо. Так зазвичай робимо.
А то я ще.
На автобусі? Ні, сьогодні поїдемо на таксі, бо нас буде багато, буде зручніше викликати таксі. І всі разом поїдемо. А ось тут навіть так гарненько вже розпустилися квіточки.
Продають. Ага, як тут гарно, бачиш, оформили. Це ми прийшли до наших друзів уже. У них на першому поверсі ось так оформлено. Ти кавунчик їла. А це типу муляж. Ось так виглядають, як вони називаються, пироги. Традиційний в'єтнамський пиріг. Ось так він виглядає. Він більш квадратний, перетягнутий стрічками ось такими, і в банановому листі. Рисовий пиріг з рисом, всередині з начинки м'ясо та бобові. Вже не один раз говорила, тож вони коли створюють ось такі інсталяції, роблять і інсталяцію цих пирогів. Ось так. Гарно. Ой, який нам сьогодні жужик приїхав, ти подиви. Сьогодні малючок.
Тіна, спускай.
Довезли нас в супермаркет, доїхали ми на маленькому жужику, помістилися. Так, а я сьогодні хочу дещо з косметики подивитися. У мене закінчився кушон для обличчя. Мені потрібно придбати. Я брала Фокалюр, бренд Фокалюр. У мене був ось такий, здається. Так, в мене два таких було. Відтінок 2 і відтінок 3. Здається, я б щось новеньке придбала би. Зараз я гляну, що тут ще є. Мабуть, це єдиний варіант, який мені підходить. Так, мабуть, зупинюся на ньому. Є відтінок 3. У мене був відтінок 3. Зараз я... Так, 4, ні. Ось третій. Здається, третій в мене був. Мені нормально підходив. Так,
І мені.
візьму. І тобі? І тобі потестувати ти хочеш? Давай. Підійде? Знижка 40%, то чому б і ні? Так, оце, мабуть, його вартість.
Візьму цей третій відтінок мені підійде. І мені потрібен чорний олівець. Я так і залишаюся. Так, це для брів. А мені потрібен чорний олівець для очей. Це для брів. Я все залишаюся в пошуку. Це що у нас таке? Консилер. Консилер мені не потрібен. Так, зараз в інших брендів подивлюся. Ось тут якісь чорні олівчики. Що за бренд? Silky Girl. Це коричневий, темно-коричневий. Ну, механічний темно-коричневий. Так, багато цукерок, як завжди, і вони дуже спокушають на покупку. В супермаркеті Go є ось такий відділ харчування. Сьогодні ми тут будемо обідати, тому що час обідній, а ми голодні. Сьогодні нічого, тільки поснідали, нічого не обідали і поїхали. Тож будемо щось обирати. Інколи сюди заходимо. Зазвичай беремо ось такий рис і курячу ніжку, там овочі ще є, 35 тисяч, трішки більше долара, 25 тисяч донг – це 1 долар. Тож тут можна розігріти, будь-яку страву вибрати, там ще є рибка якась, овочі, будь-що.
Пити.
Так, наш сьогоднішній обід. Ось ми на чому визначилися. Алісі я взяла картопельку фрі і ось такі рибні штучки обсмажені. Смачно, Аліса? Добре. Картопелька смачна? Ну, добре. Добре, що тобі смакує. Пообідали, перекусили, тепер можна і за покупками. Так, сьогодні будній день. Людей дуже багато. Дуже багато. <clears throat> Ми взяли кошики, а потім пішли обідати. І наші кошики свиснули. Тож повернулися знову взяти кошики.
Вже якось брали ось такі солодощі Алісі, там шоколад і печиво, в таких як стаканчиках маленьких. Взяли знову і подобалося. Так, це із неголовного. А тепер йдемо купувати головне. Так, Аліса? Поїхали. Морквочка по 12 тисяч за кілограм. Знижка суттєва, було 29 тисяч. От, вирішили взяти. Гарна мита морквочка. Аліса хоче допомагати і приймати участь. Давай, Аліса, рівненько будемо складати, щоб зручно було потім складати в рюкзак. Давай? Давай. Ну все, я думаю, нам досить.
Еще один.
Все? Добре.
Еще один.
Ні, більш не потрібно. Ну, окей. Все погризано, відломано. О, давай ще одну і все. Так.
Ідемо Кася.
Давай ще подивимося, може ми ще щось купимо, а потім на касу.
Давай.
Що нам тут ще з овочів?
О, давай так.
Кольорову капусту?
Так, давай.
<clears throat> Я не розумію, скільки вона тут коштує. Давай на базарі в нашої тьоті купимо, там, де ми завжди купуємо, там недорого. А тут ціну я не знаю. А я візьму зелень, цибульку.
Дай. Я.
Зараз, Аліса, я виберу гарну. Цибулька і кінза. Клади в кошик. Молодець. Поїхали далі, візьмемо багет.
Вау. Ой, что какая?
Тортики гарні.
И песика.
Так, дуже гарні.
Ой, и ой.
Кольорові? Кольорові тортики, так? Сосисок? Знову буде у нас експеримент з сосисками. Не люблю я ці експерименти, тому що вони завершуються невдало. Так, беремо багет. Я візьму своєю рукою, тому що беру один і одразу кладу в пакет. Візьмемо два. По 7,50. Тут дівчатка вибирають еклери.
А де хтось там, дехто моститься спадки, подивіться. <laughs> Ти що, спадки там мостишся? Спадки хочеш? Ти втомилася? Ну, отако на ручку отак лягай, я тебе буду возити, добре? Давай.
І люлечки.
І люлечки. Давай, зачиняй оченятка. Візьму дві цибулинки, у мене вдома закінчилися, на базарі трішки дешевше. Але так як вдома взагалі немає, то візьму, хай буде. Поки ми дійдемо до базару, то, можливо, вдома знадобиться вже. Так, м'ясо, 2 пакетика філе по кілограмчику. 2 кілограми буде в запасі, тому що скоро в'єтнамський Новий рік і будуть зачинені магазини. Thank you. Потрібно, щоб було вдома м'ясо. Йдемо далі. Так, ось бачу, в продажу є оцей традиційний в'єтнамський пиріг, який готують на СвятоТет. Коштує він 45 тисяч дон за пів кілограма. Я не знаю, чи він смачний, тому дуже сумніваюся, чи варто <laughs> брати його. Але дуже хочу спробувати. Мені цікаво, щоб і самі спробувати, і вам показати. І ще є ось такі. Але я не бачу їх вартість. Не розумію, що вони коштують.
Мамо, да що таке?
Оце я не знаю, що таке, Аліса. 400 грам це 58 тисяч донг це коштує.
А чому ще баба?
Це теж, мабуть, щось із традиційних ласощів на в'єтнамський Новий рік. Є ось такі маленькі. Скільки маленький коштує? Маленький. Яка його вартість? Це, мабуть, ось цей маленький пів кілограма. А це, мабуть, кілограм. Так, це кілограмовий, це 95 тисяч, а 45 тисяч це ось цей маленький. <clears throat> Не знаю. І хочу спробувати, і шкода 45 тисяч, якщо воно мені не сподобається. Бачите, є не круглі, а такою ковбаскою зроблено. Але саме ось цей, це традиційний квадратний. Так, мені потрібно масло.
Так. І візьму молоко. В магазині сьогодні величезна кількість людей. Просто. Навіть важко зорієнтуватися, що потрібно. Тому що скрізь люди, ти думаєш, як з цим кошиком тут пройти, тут пройти. Що взяти? Величезна кількість масок, різних масок для обличчя. Хотіла щось собі заспокійливе взяти і розгубилася, якщо чесно. Є і тканинні, і глиняні маски, маски плівки.
Учак, мек, мек,
Що там намальоване? Це що таке?
мек,
Мек? Мед.
мек.
Мед.
О! Да що таке?
Вугілля. І наш чек склав 775 тисяч дон. Чималенько закупили, я думаю, на тижня два нам вистачить цього. Ну, в крайньому разі, поки будуть свята і магазин не зачинені, то має бути у нас невеличкий запас продуктовий. Ну що ж, викликаємо таксі і їдемо додому. І я пиріг таки взяла. Так що будемо пробувати куштувати, що воно таке. Я приблизно собі уявляю, на що це може бути схоже. Мої друзі також зголосилися <laughs> зі мною його скуштувати, бо Женя сказав, я це їсти не буду. Що? Ось так, будемо пробувати.
Да.
Скільки кейсів тут? А ну тут самостійно проїжджай, будь ласка. Або проходь.
Вау,
Давай скоренько. Обходь, обходь. Давай скоренько. Вон там, дивись, скільки квітів продають. Бачиш? Багато-багато. Так, вдень ми не купили фруктів у магазині, тому що на базарі вони дешевші. Тож, Аліса, обережно.
Прийшли на базар. Тут є ось по 8 тисяч. Різні такі з переборки, але тут шкірочка не дуже гарна, але всередині махати до пасіка не можна рукою. Запам'ятай, будь ласка. Але для соку вони дуже гарні. Тож, вибираю ось ці, будемо робити сік. Ходила я сьогодні в магазині, в великому супермаркеті і забула купити борошно. Зайдемо зараз у Вінмарт. Тут має бути ціна, в принципі, там не сильно відрізняється. Майже така сама. О, дивіться, які рожеві ананасики маленькі. Бачили такі? М? Дивні, але тут обріжеш і нічого не залишиться. Обріжеш шкірку і маленький такі залишиться. Так, борошно, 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 борошно. Де воно є? Тут нема. Тут десь з цієї сторони, мабуть, якось я шукала. Здається, тут. Я тут колись заходила в цей магазин, не могла знайти. Я згадала. Довго шукала. Ту-ду-ду. А, о. Ні, це не борошно. Слухайте, час уже вечірній такий, десь 7 годин вечора, а базар досить активний. Видно, що свято скоро, товарів багато. А ну стій. Зараз подивлюся авокадо. Ні, не тверденьке. Не то, що тверденьке, дуже тверде. Йдемо далі. Ой, не авокадо, я сказала авокадо, манго. Манго я трогала. Думаю, що авокадо потрібно купити. Думаю, що авокадо потрібно купити, а коротше, одне думаю, друге говорю. Щось я сконцентрувалася дуже. Hello. Thank you. Я не знаю, що дівчинка продає, ми такого не знаємо, що воно таке. Так, ось тут щось подивимося, яблучко. Що тут? По 40? По 40 яблучка, ні, дорого. Манго тверді. Тверді, ні, не беремо. Йдемо далі. Аліза, ні, сядь, будь ласка, нормально.
Так, тут що в нас? Яблучко 45. Так, я так зрозуміла, на яблука ціна піднялася нормально. Вже по 25-30 немає. 40-45. Можливо, це перед святом, а можливо, вже й сезон закінчився. А ось тут мені треба подивитися. Песику, привіт! Авокадо. Прийшли, ніде немає авокадо взагалі.
Hello.
Hello! Тут я завжди купувала. Авокадо? Авокадо? Є? Тверді. Казують, що тверді. А how much?
1 kilo.
Окей. <laughs> Thank you. Забагато, задорого. Дуріан. How much durian? Good? <laughs> Okay.
Bao nhiêu?
Kilo. Kilo. Okay. No. Next time, next time. Okay, next time. Thank you. Так, потрібно буде ще якось купити дуріан, вам ближче показати, як він виглядає. Ну, смак я вам не передам. Hello. Окей, thank you. Але хоч зблизька вам показати. Так, тут ми ще візьмемо кавунчик і на цьому буде на сьогодні все. Можливо, завтра в день вийдемо, якщо буде гарна погода і буде настрій. Можливо, будуть яблучка дешевші і ще щось цікавенького купимо. Hello! Кавунчика цей візьму. О, це манго. Нічого, наче. Окей. How much mango?
25.
45?
25.
25. 25. Можна взяти. За 25. Гарненькі. Не тверді. Візьму кілограмчик.
Окей. Супер. 58 тисяч має бути. Так, зайду ще в місцевий ось такий в'єтнамський магазинчик, бо борошно я так і не купила, а воно мені на завтра потрібно.
Я можу пройти.
Не можеш пройти?
Hello. Hình như mấy bữa như trăm mấy.
Ну, давай вперед проходь. Подивимося, чи тут що є. Але тут цьому... Аліса, туди не йти. Сюди до мене. Зрозуміти в цьому магазині, якщо розташовано, досить складно. Давай, виходь назад. Ось так все хаотично. Не зрозуміть, вони мене не зрозуміють. Зараз, зараз, Аліса, зачекай. Іди сюди, давай сюди вийдемо. Давай. Ще будемо заходити по дорозі. Фу, слухайте, трішки я сьогодні втомилася. Виснажили мене покупки. Після магазину ми втомилися, але потрібно було ще й на базар таки сходити. Цей похід потрібен був Алісі обов'язково. І що? І будемо завершувати це відео. Я сподіваюся, вам було цікаво. Чекаю від вас пальчики догори. Бажаю вам гарного дня, мирного неба. Бувайте, друзі, і до зустрічі завтра в новому влозі.